Дорогі мої, я вас дуже знову рада бачити на своєму каналі Анаїс. Підписуйтесь, ставте лайки, це правильний енергообмін. Якщо ви будете так робити, у вас завжди буде прибувати. Я хочу вам дати просто неймовірну практику, і я думаю, що якщо ви почнете її робити, ви просто все зрозумієте. І ваше життя, воно поступово почне змінюватися і засяє іншими фарбами. Ця практика, вона дозволить вам, якщо ви будете практикувати і відчувати це, і повертатися до неї кожен раз дуже ось так швидко, в моменті, тут і зараз, коли у вас буде виникати якийсь конфлікт з іншими людьми, а особливо з вашими близькими людьми. Чоловік, діти, а, ну, тобто ваша родина. Я хочу, щоб ви зараз зробили цю практику і зрозуміли одну дуже важливу і потужну річ, що ви – це не просто Олена, Ірина, Катерина, Анаїс. Це більше. Це більше, ніж це тіло, це більше, ніж просто ця свідомість. Це більше, це цілий всесвіт, який знаходиться у вас тут, у вашому внутрішньому світі, і у якому зберігається дуже-дуже багато частинок вас же самих, які ви збираєте до себе, які вас вчать. Коли розповідають, як зібрати, або питають, як зібрати цілісність свою, цілісність ваша збирається через навчання і через пригадування себе, через регресію вона дуже добре збирається, най-, найкраще просто. І, ну, і людина теж самостійно збирає те, що їй потрібно зібрати. Те, що коли вона розвивається, їй приходять дуже багато а, спогадів і таких інсайтів, і вона якби збирає, пропрацьовує якісь моменти, і тим самим вона збирає цю цілісність, тому що ці частинки, вони всі на вас впливають. Це такий ваш великий світ.
А ви у цьому своєму світі, у своїй серединці, ви величезне божество. Божество. І кожна людина – це божество. Тільки один єдиний момент є. Божество, воно тут проявляється в нас в таких малесеньких частиночках. І деякі частинки мають якусь місію, таку більш масштабну. Тобто не просто народити діточок або завести сім'ю, заробити грошей, побудувати дім і там дерево посадити, такі от речі земні, так? Не просто такі речі, а, а більш, більш такі масштабні. Просто деякі вже душі, вони вже пройшли а, оці досвіди, такі прості земні, і ну, їм якби вони тут прийшли націлені на трошечки інші речі. Саме тому вони проявляються тут по-іншому. Других частинок немає такого досвіду, і вони повинні прожити такий досвід більш такий приземлений. Ці люди, вони все одно частинка цього божества. І от ваші близькі люди, вони до вас приходять не просто так. Вони вас приходять якраз, щоб вас зробити більш цілісною, щоб вас а, провести вам такий урок, подати, подарувати вам якийсь дар, я би так сказала, оцей дар, який вони вам подарують. Тобто після взаємодії з тими своїми близькими або чужими навіть людьми, ви отримуєте якийсь а, дар, ви ж, якийсь до вас прийде інсайт, ви щось зрозумієте. Це і буде ваш дар, яку ви заберете до себе і станете більш цілісною душею. І у цьому все і заключається. І зараз я вам хочу дати саме таку практику, щоб ви кожен раз, коли вас хтось з близьких тригерить або з чужих людей, щоб ви робили цю практику і щоб ви до всіх, до себе в першу чергу, і до всіх людей, щоб ви відносились як саме до божества, щоб ви у людях навчилися бачити божество, а особливо у своїх близьких, які з вами живуть, тому що вони і є божество, це ваш всесвіт, вони просто так до вас не прийшли. Ті душі, які вас хочуть чомусь навчити, наприклад, це ті душі, які, з якими вам, ну, скажімо, нелегко. І якщо ви почнете їх сприймати як оце божество, частинку цього божества, ви просто бачите в своїх очах цей дух, це божество, а не просто якихось людей, які вас тригерять постійно, А ті люди, які вас постійно тригерять, вони вас і найбільше вчать. І вам треба навчитися бути вдячним до них. Тобто ми всі боги, розумієте? Ми всі якби доньки, доньки і сини богів. І тому треба навчитися до людей відноситися, власне, як до богів, до творців. Розумієте? Тому що ми все одне. Просто ми проходимо абсолютно різний досвід, і ми знаходимося на різному рівні, і саме тому ми тут по-різному проявляємося. Саме тому ми не розуміємо один одного із-за того, що в нас дуже великі можуть бути відстані між нашим досвідом, між нашим, нашою свідомістю, розумієте? Між нашою пам'яттю і між, між, між нашим таким призначенням теж це часто проявляється у близьких людях, що один просто на одному рівні свідомості, а другий на іншому, і важко зрозуміти один одного. Але якщо ви навчитеся це робити і зараз зрозумієте і попрактикуєте, у вас почнеться все змінюватися. Я просто вам це обіцяю. Я вам це обіцяю. Чому? Я вам зараз поясню. Тому що, тому що наші близькі люди і взагалі чужі люди, люди, вони чують, чують наші а, думки, розумієте? Вони чують те, що ми думаємо. І проявляється до нас так, як ми думаємо про них. Тобто, якщо ви про свого чоловіка думаєте весь час щось погано в своїх думках, ти такий, ти сякий, ви думаєте про нього погано, вам треба змінюватися вам. Вам, розумієте? Тобто вам треба просто так над собою попрацювати, щоб ви у своєму чоловікові або у своїй жінці, половинці своїй, почали, дівчини, неважливо, подруги, почали бачити божество і почали бачити кращі якості, тобто відносилися з любов'ю і вдячністю. Ви просто зрозумієте, що вам треба працювати над собою. Так само це з дітьми, так само це з батьками. А батьки – це взагалі прояв а, творця, тато як творець, а мати – це як богиня. І тому так само з батьками. Тобто вам весь час треба всередину на себе, звертати уваги на себе, працювати з собою. Отже, починаємо практику. Просто зараз закривайте очі, робіть глибокий вдих. Не ігноруйте дихання, тому що це дихання – це для вас, для того, щоб ви навчилися розслаблятися.
Я зараз вам передаю просто своє світло, свою силу, ви це підхоплюєте. Я заряджаю прям це відео на це. І просто вам віддаю зараз ці проміні світла у цього, у моєму духовному серці. І воно є у вас теж. Відчуйте зараз своє духовне серце. Зверніть всю свою увагу туди, на середину, на своє серце. І ще раз глибокий вдих і повільний видих. На видосі повністю розслабляйтеся, відпускайте своє тіло, відпускайте свої стопи, всю нижню частину розслабляйте, розслабляйте свої руки, плечі розслабляйте, щоб вони опустилися у вас. Ваша шия розслаблена, вона тримається вперед, але вона розслаблена. Молодці. І ще раз глибокий вдих і повільний, повільний видих. Молодці. І просто зараз зверніть увагу на свою середину. Скажіть собі зараз «Я є я». Це ваше вище я, тобто проявіть його, тільки воно, пам'ятайте, знаходиться у вас. Так, і зараз просто дозвольте собі відчути себе, як ви ніби з середини просто зараз стаєте все більше і більше, ви якби розростаєтеся, ви якби виростаєте, ви як розходитеся, оце ваше світло, ваша любов і ваша вдячність, вона знаходиться у вас тут. Це сила Творця. І зараз вона у вас розростається, і ви ніби як виростаєте над собою. Ви вже зараз не Олена, не Ірина, не Сергій, не Микола. Відчуйте, як ви розділяєтеся від от своєї такої оболочки земної, від свого аватару, і ви стаєте просто більше, ви якби відчуваєте себе більше, ніж це тіло, більше, розумієте, ніж ця оболочка. В тілі, але більше, збільшуєтесь.
Ви можете навіть відчути, як ви зливаєтеся десь з тим простором, який знаходиться біля вас, навколо вас. Ви можете зараз собі відчути, як ви, у вас очі закриті обов'язково. І ви зараз можете відчути, як ви бачите зараз у просторі себе з лівої або з правої сторони. Дозвольте подивитися на себе. Ви можете відчути зараз вище, як ви стаєте ще більше, ви навіть можете подивитися зверху на свою кімнату. Так. Ви можете виходити і ще більше дивитися, і вище, і будинок, і вулицю. Це я вам показала для того, щоб ви зрозуміли, що ви це набагато більше. А тепер просто повертаєтеся своєю увагою сюди, всередину в тіло. Ну і відчуєте вашу свою силу, свою таку мощь. Відчуйте свій прилив сили, свою енергію. А тепер дозвольте собі зараз перед собою на своєму внутрішньому екрані уявити, закликати людину. От, можливо, ви з якою найбільше конфліктуєте, або останнім часом у вас був якийсь конфлікт. Просто зараз уявіть цю людину, закличте образ цієї людини. Подивіться зараз в очі цієї людини, дивіться в її очі, глибокі очі, вони можуть бути зовсім різні, але в тих очах зовсім живе не ця людина. В тих очах живе якраз інше божество, таке, як ви. І просто зараз відчуйте від вашого серця оце от світло, від вашого духовного серця, просто зараз пошліть цій людині прямо в її серце. Уявіть, що ви посилаєте цей промінь прямо в її серце. Уявіть зараз це. І просто відчуйте, що ця людина є божество. Ви можете зараз цій людині подякувати. Я навіть вас прошу подякувати їй за те, що вона вам дає якісь дари, тобто вона вас чогось вчить, якось вас дарить вам щось, показує, щоб ви ставали краще. І це частиця божества, яка до вас притягнулася. Ви божество, і ця людина божество. Ви зараз посилаєте їй цей сигнал, розумієте, від свого серця до її серця. І вона вас відчуває. І зараз тільки хороші речі скажіть, подякуйте за цей досвід, за цей урок. Ця людина це почує на ментальному плані, розумієте, ви це можете робити весь час. Вона обов'язково це почує і зміниться. Вона просто змінить, вона відчує, що ваше ставлення змінилося до неї, і вона, ця людина, почне трансформуватися. І так буде відбуватися з кожною людиною, яку ви не приймаєте або яку ви не розумієте, конфліктуєте з нею. Ви просто їй посилаєте цей сигнал вдячності, сигнал цього світла і любові від себе. Вона божество, і прийміть її такою божественною частиною, тому що це так і є. Побачте, прям дозвольте собі побачити у цій людині божественний прояв, божественний прояв Творця. Вона проявляється зараз так для вас, так, як ви її сформували, так, як ви її бачите у своїх думках. Тому ви зараз можете, чим краще ви приймете і зрозумієте, що ця людина божество, чим краще ви її зараз реформуєте, трансформуєте, тим краще вона для вас проявиться. Просто це зрозумійте зараз і прийміть. І скажіть прямо зараз: я приймаю тебе як божество. І я дякую тобі за всі ці дари, які ти мені, мені даєш. І можете відпустити цю картинку, забрати своє світло до свого серця, зробити глибокий вдих і повільний видих. І я вам дякую за увагу. Дорогі мої, я хочу вам сказати одну річ. Якщо ви зрозумієте і ті, кому треба, це почують і почнуть практикувати. Мало того, ви повинні практикувати і відчувати себе таким божеством. Ви повинні так само відноситися до всіх людей, особливо до тих, які знаходяться з вами поряд, з якими ви конфліктуєте, можливо, не приймаєте, або вам щось не подобається. Якщо ви поки що це не розумієте, робіть цю практику. Робіть. І посилайте цій людині тільки високі вібрації. Думайте про цю людину добре. І вона для вас так добре, як ви про неї думаєте, і буде проявлятися. Я вам ще раз дякую і до зустрічі у наступних моїх практиках на каналі Анаїс.